Усе своє життя вона присвятила кінематографу. В Івано-Франківську вшанували пам'ять народної артистки України Наталії Наум. Впродовж свого життя акторка зіграла у понад сорока фільмах. Більше у наступному сюжеті.
Вона була вдячною дуже людиною всім тим, хто її підтримував в житті, бо доля її була сирітська. І кожен, хто простягав руку, залишився в її пам'яті навіки, і вона мені про цих людей розповідала.
Так Наталію Наум пригадує її син, режисер Олександр Денисенко. Акторка зіграла у більш ніж сорока фільмах, але відомою стала після ролі Галі у кінострічці «За двома зайцями».
Про Наталю Михайлівну багато сказано і написано, а ще більше буде зроблено з цього з дослідження. Але, як на мене, то вже картина «За двома зайцями», де е, потрясаючий образ Галини створений, вже говорив про те, що на підсвідомості, я впевнений, що і свідомо, Наталя Михайлівна працювала, аби стерти, не дати навіть підходам отаких, знаєш, зваблень того, що українська мова, український народ є меншовартісний.
У двадцяті роковини смерті народної артистки України на фасаді місцевого кінотеатру встановили анотаційну дошку.
То покоління наших видатних артистів, які працювали в надзвичайно важких умовах, коли були умови цензури, радянської тої системи, коли все не можна було сказати, виходили такі фільми, як Олекса Довбуш, «Білий птах з чорною ознакою» Ільєнка і багато інших талановитих фільмів, які грала пані Наталія. Тому насправді без того великого ґрунтовного покоління не було би сьогоднішньої української держави.
Проте анотаційна дошка лише частина того, як хочуть вшанувати її пам'ять. Наступним кроком стане створення обласної премії імені Наталії Наум.
Така премія насправді є дуже потрібна. Бо коли ми хочемо, щоб про українців знали за кордоном, щоб нас поважали, то ми маємо в першу чергу знати з тих, хто є поруч коло нас, і вшановувати їх в сучасності. Бо дійсно пам'ять вона дуже коротка, якщо її не підтримувати і якщо її не знати. Тож я сподіваюся, що цей другий пункт насправді нам вдасться виконати, і ми продовжимо ту гідну справу.
А ще місцевий осередок спілки кінематографістів зініціював випуск та погашення іменної марки, присвяченої пам'яті видатної акторки.